В Іспанії замість того, щоб пити вино і їсти хамон, надихати там 15 людей, чи скільки у вас тут працює, на те, щоб крутити гайки. Хто буде про біль спільного бізнесу розказувати?
Спільний бізнес, да, це дуже важко.
Да, це біль.
Краще, ну, щоб кожен займався окремими якимись направленнями, воно і для сімейного бюджету більш корисніше виходить, чим... Ну, суть не в тому. Ну, звичайно, як у всіх сім'ях всякі є моменти. Але друг без друга важко, і тут допомогти нема кому. Тому приходиться якось знаходити компроміси.
Ви до того, як відкрилися в Іспанії, в Україні вдвох.
В Україні працював у нас бізнес-автосервіс. Починали вдвох, Аня допомагала його масштабувати, тобто підняти, якось, щоб воно заробляло якісь гроші. А потім вона займалася своєю справою, вона більш маркетолог, і вона пішла на ту сферу. А я вже займався там окремо.
Угу.
Ну, там була як не СТО, там були рихтовочно-малярні роботи, камери. Там по машинам ми приводили машини, типа візуальний вид.
Угу.
Хімчистки, поліровки, детейлінг, таким займалися. Тут я вирішив від цього відійти, бо, судячи з того, як іспанці користуються поліровками, хімчистками, як вони паркуються, то я поняв, що воно мені це дуже важко буде.
Не дуже на часі, не дуже актуально.
Тож ще незнання мови по СТО більш реальніше було цим зайнятися.
Як прийшла взагалі ідея, Ань, як прийшла ідея працювати в Іспанії в цьому напрямку?
Ну, перший рік після приїзду в Іспанію ми, як ви кажете, пили вино, їли хамон, але через рік <laughs> вже трохи якби запаси почали закінчуватися, і потрібно було вирішувати, що ми будемо робити далі, де ми будемо залишатися, тому що перед цим ми пожили і в багатьох країнах, і в Німеччині, і у Франції, і в Польщі були, в Болгарії, в Канаду злітали, тому ми якби вже вирішили, що Іспанія – це так, це наша країна, ми будемо тут залишатися і потрібно вже починати щось якби робити в тому напряму, щоб вже тут як обладнати своє життя. І таким чином ми вирішили займатися тим, що вміємо, що знаємо, що вже проходили, те, що якби мотивує, заряджає.
Угу.
Ми подивилися на місцевий сервіс, стикнулися з багатьма проблемами, там, коли у нас були питання по авто, і ми не могли їх ніде вирішити на іспанських сервісах. На той час наших сервісів було ще дуже мало тут. І тому ми вирішили йти вже туди, де ми знаємо, що ми робили, так, що Саша любить, машини.
Ну, тобто свою компетенцію.